Всім любителям англійського футболу привіт! З вами подкаст «На англійських полях» і його ведучі Олексій та вітаємо вас у черговому випуску подкасту, і сьогодні ми готові обговорити вже п'ятий тур А П Л.
Павло?
Не, неначе тільки нещодавно почалася А П Л, а вже аж п'ятий тур завершився. П'ятий тур приніс багато цікавих матчів, в тому числі й топових, і нам є багато про що поговорити. Вмощуйтесь зручніше, перед тим як почати, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться цим відео з вашими знайомими, друзями та рідними. Нам важлива ваша підтримка. Ну що, Павло, поїхали?
Поїхали, Олексію.
В цьому сезоні Ліверпуль дуже часто невдало починає поєдинки. І цей матч не став виключенням. Вовки у особі Хванчі е, Чхану забили дуже швидкий гол в матчі і далі також продовжували створювати такі небезпечні моменти. А в червоних, в принципі, в першому таймі навіть взагалі нічого не виходило. До перерви, окрім момента Салаха, Ліверпуль майже нічого не зміг створити. Я би сказав, що це, напевно, один з найгірших перших таймів у виконанні команди Юргена Клопа. А ось вже на другий тайм команди, команда Клопа вийшла більш заряджена, більш готова. Щось, напевно, сказав Клопп в перерві, якось мотивував команду, і це вилилося у дуже швидкий гол, вже там десь на п'ятдесят п'ятій хвилині Гакпо відновив паритет. І пізніше, після непоганої комбінації, вже забив Ендрю Робертсон. Далі гол Гарві Еліота, який записали, на жаль, на автогол на гравця Вулвс, і матч зроблено. В принципі, судячи з в цілому, цілому по поєдинку, можна сказати, що Ліверпуль провів повністю два різних тайми. Перемога більше ніж заслужена, проте варто все-таки зауважити, що в першому таймі це була якась а, нецілісна команда, яка не могла створювати моменти. Тут треба, напевно, все-таки похвалити Вулвс за перший тайм, але Навпаки, до Ліверпуля вже другий тайм Вулвс провалив відверто, давав створювати Ліверпулю достатньо, і по ікс джі Ліверпуль набив там майже три голи. Тож справедлива перемога. І, як на мене, наразі виглядає так, що Ліверпуль ем, в цьому сезоні не тільки замахнеться на боротьбу за топ чотири, а якщо вистачить сил і здоров'я футболістам, то і на чемпіонство. А можливо, це буде один з конкурентів Арсенала та Сіті за золото. Ем, важко сказати, як буде далі з травмами, як я вже сказав, це дуже часта проблема Ліверпуля і останніми роками. Чи згоден ти з цією моєю думкою?
В принципі, так, але зараз є багато претендентів, так, ми бачимо там три команди по тринадцять очок, і, в принципі, вони близько до Сіті всі. А в Ліверпулю не вистачало, напевно, Трента в цьому матчі, а, його креативності. А, і у Вулвс я відмітив би Педро Нето. Якби там всі моменти реалізували, які він створював для ко-, для партнерів по команді, то Ліверпулю було б не переливки. Навіть у другому таймі не вистачило б всіх цих голів. Але загалом, погоджуюсь, Ліверпуль а, починає виглядати більш стабільніше, ніж це було в минулому сезоні. Однозначно. Манчестер Юнайтед зазнав вже третьої поразки в перших п'яти матчах А П Л. І крім того, незважаючи на те, що показав непоганий старт в цьому матчі, але Брайтон все одно був сильніший і переміг три один. А, крім того, Брайтон наніс першу поразку МЮ на Олд Траффорд за останні тринадцять місяців. І попередньою командою, яка зробила це, був також Брайтон. Тому тут кільце замкнулося. А, крім того, крім явних проблем, які є з Санчо, Антоні у МЮ, були проблеми із тим, що вболівальники починають сумніватися в Еріку Тен Хагу, тому що він вирішив замінити Хойлунда в другому таймі і надав шанс хлопцю зіграти повний матч. Звичайно, він сказав, що це була травма спини, яка є у нього, і просто він не хоче ризикувати а, гравцем. Однак в цьому матчі Хойлунд нарешті показав а, непогану гру, показав гарну а, взаємодію з Решфордом, а, показав, що він вміє відкриватися і гарно фізично підкований, і фізично бореться з захисниками в А П Л. А це важливо в цій лізі. А, крім того, Рашфорд показував класну гру, і видно було, що у нього є бажання виграти. Але, але це був Брайтон. Це був день Брайтону, і мені сподобалась така тактична боротьба між тренерами, тому що Ерік Тен Хаг, він вирішив відійти від стандартної схеми чотири три три або чотири два три один, і він зіграв у класичний такий ромб, це чотири чотири два, де Рашфорд і Гойлунд нападники, і ромб в центрі поля. І це дало свої плоди в перші двадцять-п'ятнадцять хвилин. МЮ справді дуже класно пресингував, і Брайтон не знав, що робити з м'ячем. Але вони змогли знайти рішення, Де Дзербі попросив своїх центральних захисників грати більш широко, і крім того, вони почали брати до уваги в атаці саме Стіла, так, воротаря Брайтона, і за рахунок цього вони дуже легко виходили з-під пресингу. Цей матч показав, що нападники МЮ не завжди гарно пресингують, і виходячи з такого пресингу, Брайтон просто забив другий та третій голи дуже легко, просто там в декілька пасів. А перший гол забив Велбек, який знову забив своїй колишній команді, і знову підкреслив саме проблеми МЮ, які є в цьому сезоні. На жаль, команда не виглядає свіжо, і шість очок за п'ять матчів – це дуже мало для такого МЮ. Брайтон, що було досить таке кумедне в цьому матчі, те, що аналітики вони порівняли ціни стартових складів команд, і стартовий склад МЮ був дорожчий за стартовий склад Брайтона на триста двадцять чотири мільйони фунтів. Це справді вражає, тобто Брайтон просто знаходячи талантів, заключаючи гарні договори з гравцями, вони з них роблять справді команду. І те, що я ще підкреслив у Брайтона, це глибина складу. Виходив Ансу Фаті, дебютував в цьому матчі, і загалом ми бачимо, що є гравці, які можуть підсилити гру. Це дуже важливо, особливо враховуючи те, що Брайтон вже цього тижня буде грати у Єврокубках. Тому тут заслужена перемога Брайтона. Досить шкода дивитися на такий МЮ, але маємо, що маємо. Як тобі загалом ось гра, може, Хойлунда оціни ось, чи не вистачає МЮ ось саме вінгерів, яких вони втратили?
Е, мені більше кидається в очі це гра в захисті і гра особливо хавбеків.
Угу.
Тому що хавбеки давали в цьому матчі робити гравцям Брайтона що завгодно. Віддавати м'ячі в штрафні взагалі без якихось проблем. Ну, так, як на мене, неприпустимо грати таким гравцям рівня Каземіро, наприклад. Неприпустимо. Мактоміней як грав, як Ліндельоф грав, не Регілон з Далотом. Ну, коли чайки забивали голи, подивіться, де розташовуються там хавбеки, центрбеки та флангові захисники.
Угу.
По Каземіро окремо перейдуся, мені здається, що це, ну, це така дуже дискусійна думка, але тим не менш я от таке скажу, що, можливо, це гравець був одного сезону. Так, він видав топовий там минулий сезон, ви, вирізав, вижигав усіх просто в центрі поля, але в цьому сезоні це вже зовсім інший футболіст. Я не знаю, в чому причина, питання до Тен Хага, і, можливо, там Треба було не Маунта купляти, а гравця по типу Райса. Тому що Маунт не буде відбирати м'ячі в центрі поля. Так, він буде, може перехопити, може пресингувати, але це не той футболіст. Подивимося, що покаже Амрабат.
Mm.
Але мені здається, що от Каземіро вже трошки постарішав в цьому році. А окремо по Мактоміну. Я взагалі вважаю його грав... не гравцем не рівня топ-клубу, і вже який раз я в цьому в, просто в, отримую підтвердження цієї думки, тому що це якби футболіст, якого відсутній інтелект якийсь футбольний, це просто бігунок, який біжить, і він навіть на рівень там Гарета Баррі або Даррена Флетчера, який грав за МЮ теж колись. Тому йому би кудись у Шеффілд або в Евертон, ну там би він був би там першим хлопцем на селі. А в МЮ, мені здається, він вже показав все, що вміє, і треба з ним прощатися. Пишіть, що думаєте з приводу там Мактоміна і Каземіро в коментарях, ваші думки. Гравців от начебто так, багато в центрі поля, але от, як ти сказав, маємо, що маємо.
Да.
Користі від них не дуже багато, і от особливо в тому жвавому футболі, який показує Брайтон, де потрібно робитися і відбирати постійно м'ячі, пресингувати, МЮ, на жаль, не зміг це нав'язати в цьому матчі.
В це важко повірити, але Тоттенгем зараз майже на вершині А П Л. І це незважаючи на те, що Кейн покинув команду, але Постекоглу став кращим тренером місяця, і загалом команда досі не програла в цьому сезоні А П Л і показує досить класний видовищний футбол. Стосовно Шеффілд Юнайтед, вони грали в свій типовий футбол, вони те, що в цьому матчі було десь, десь несправедливо, Тоттенгем атакував, але чомусь забили саме клинки. Так, Амер забив, повів один нуль і, по суті, сів у глибокий-глибокий захист і просто сподівався, що вони вивезуть ці очки, і от заробляти очки в А П Л для них саме зараз це важко. Але бачимо, що команда все ж таки прогресує, незважаючи на те, що по результатам, як у них йде. І загалом я в цьому матчі відмічу саме те, що допомогло перемогти. По-перше, це було дивно, що Тоттенгем переміг, по суті, там, в доданий час, так, суддя вирішив додати дванадцять хвилин, по суті, команди зіграли шістнадцять хвилин, і весь результат зробив Рішарлісон. Той Рішарлісон, який ніяк не міг забити, у якого якісь психологічні проблеми, він навіть казав, що він буде наймати психолога. Можливо, він вже це зробив і це допомогло, тому що в цьому матчі він віддав а, і гольову передачу, і забив сам. І що відмічу саме з тренерської точки зору, Тоттенхем зараз дуже класно фізично підкований. Це було видно, коли як грає Кулусевскі. Кулусевскі взагалі до цього матчу він був серед лідерів гравців, які пробігли найбільше кілометрів за матч. Тому тут і вийшов свіжий Бреннан Джонсон, який дебютував. І загалом команда бігає. Це дуже класно, і фізично вона підкована саме на довгі матчі, а особливо з тим, як зараз додають час, це надважливо. Ну і, і наступний аспект – це саме володіння. Тоттенхем справді класно вишукує ці а, якісь шпарини між захистом, особливо між таким, як показує Шеффілд Юнайтед. Це вміє робити і Медісон, і Кулусевський, і Сон, і так далі. Тому е, класно зіграли, подобається, е, не думав, що скажу таке, але мені подобається такий Тоттенхем, і справді неочікувано. Для мене Тоттенхем, він розкрився в цьому сезоні на початку, я не очікував, що команда буде так грати. А, як тобі загалом, а, можливо, рішення Постекоглу, або я знаю, що ти не дуже е, любиш Шпор, як тобі їх результати загалом?
А, ну, як ти сказав, для мене теж це таке дивне відчуття, приємно спостерігати за Тоттенгемом. А, я звик, що це така трошки брудна команда, і тому такий стереотип вжився в розум. Приємно, що от Анже Постекоглу, він виглядає як такий дуже розсудливий, такий приємний чувак.
Угу.
На, от, ну, от є, є в ньому щось таке, що загадкове, і при, при цьому якесь джентльменське, не знаю, як правильно це виразити, так? От дивишся, якийсь такий, а, ну так, або щось таке, от, ну не те, що аристократичне, це якась так приємна, вихована людина, такий джентльмен, який там а, от емоційно він такий терплячий, він не показує там за зайві емоції, навіть як, як він там, коли виграв все-таки Кулусевскі забиває переможний гол, як він святкував, так доволі стримано.
Аристократичне. Угу.
Тому от він наче такий спокійний, такий кіт, який там дивиться зі сторони і так проковтує свої емоції, і так розуміє, що попереду багато роботи. І це дійсно там не те, що закохує, але це так, так якусь емпатію так, ти відчуваєш так, до Тоттенхема. З приводу матчу, неймовірний камбек, але мені, в принципі, мені було трошки шкода клинків, тому що коли ти виграєш до дев'яносто восьмої хвилини, а в результаті там навіть одне очко не береш, то ну, тут навіть зі сторони трошки хочеться поспівчувати.
Угу. Ну.
Тим не менш, я би похвалив все-таки обидві команди. Шеффілд за те, що вони проти другої найкращої команди АПЛ вигравали на виїзді там майже два тайми плюс десять доданих хвилин.
Угу.
Це, це варто респекту на секундочку, да? Друга команда А П Л все-таки <laughs> Тоттенгем, а Тоттенгему респект за те, як вони ем, все-таки зібралися і затащили цей матч, витягли просто мертвяк, як ото Ліверпуль проти Ньюкаслу в цьому минулих турах, що схоже, але все-таки тр- трошки в іншому стилі. І мені здається, так, керівництво Шпор вгадало з тренером, тому що поки це приносить результат, я не знаю, що буде далі. Хочеться дуже подивитись на Шпор в матчах проти там Сіті, проти Брайтона, проти Ліверпуля.
Угу.
Це було б цікаво. Тому ще, звичайно, чекаємо на північно-лондонське дербі з Арсеналом. Це теж буде щось доволі неймовірне в цьому сезоні. Я думаю, там можна або, або зараз нуль нуль якийсь буде, так, або там буде чотири чотири якісь класичні, які були там в дві тисячі десятих. Очікую жваву, цікаву гру, щось на кшталт класичних тих матчів. Що ж, Вест Гем класичний і Ман Сіті теж класичний. Що тут сказати? Вест Гем, вбороняючись в такому своєму улюбленому низькому блоці, хотів виграти матч проти Сіті і, маючи момент і в першому таймі, коли забивав Ворд Праус, який забиває в кожному <laughs> своєму матчі в цьому сезоні, здається, так? Чи, або забиває і віддає, щось таке, можу помилятися.
Угу. Так, гольові дії робить так.
А, так, гольові результативні дії. А, і потім, після один один, коли зрівняв Доку, дуже класний момент, матч, до речі, провів бельгієць, а, дуже хвалив його, хвалила його і преса, і, в принципі, Пеп. Після один один Вест Гем теж мав моменти, там і Зума міг забивати з кутового, тобто, так, закривається Вест Гем, але вони створюють при цьому моменти, як це було в попередніх турах. Тобто ця захисна команда, яка грає там від своїх воріт, вона не є такою прям суто автобусною, бо в неї вбивчі контратаки, і вона дуже багато створює просто на стандартах. Цим, напевно, в цьому сезоні й дивує Моєс, бо те, що не працювало в минулому сезоні, дуже класно працює зараз. Ще, як я сказав би, що от все співпало, і Пеп, от він любить грати і вміє грати, напевно, найкраще з усіх в А П Л, і довів це до ідеалу майже, цю гру проти низь... команди, які грають в низькому блоці, він вміє відкривати. У нього є ключі, ключі, ключі називаються Бернардо Сілва, Жеремі Доку, Ерлінг Голланд, Хуліан Альварес, які просто беруть і взламують цю оборону, якою б там ешелонованою вона не була.
Угу.
Тому, в принципі, вони закінчили і розбили Вест Гем, який не був безнадійним. Але мені трошки не сподобався гол на цьому матчі. Мені здалося, він якось дуже незграбно деяких моментами, деякими моментами користувався. Не використав, може, там два-три хороші передачі, яких там в пусті міг він переводити. Проте забив свій гол, як завжди, і продовжив набивати статистику на командах з Лондону. Що ти думаєш з цього приводу?
Ну, я просто додам, що Голланд теж людина, а не робот, так? А то ми думаємо, що він кіборг або інопланетянин, так як колись сказали про Мессі.
Або Златан хоча б.
<laughs> Або Златан, так. Але загалом так, подобається, що видно, як коли Пеп на місці, і як Сіті грає, і видно, коли Пепа нема. Тобто він вміє ось вплинути на гравців і е, змусити їх там працювати і на полі нестандартно. Цього трошки не було ось в минулих двох матчах, коли Пепа не було на лаві запасних, але зараз це видно, і справді Сіті молодці, п'ять перемог в п'яти матчах, сто відсотків результат, і вони роблять вагому заявку на те, щоб бути чемпіонами. І на це, звичайно, приємно дивитися, але й хочеться конкуренції, тому не будемо сильно хвалити і сподіваємося, що А П Л цього сезону буде цікаво.
Ну що ж, і наостанок хотілося б пару слів розказати про матч Челсі-Борнмут, тому що, ну, Челсі викликає дуже багато питань, розмов, суперечок в цьому сезоні. Команда продовжує, не знаю, чи то ганьбитися, чи то ганьбити своїх вболівальників. Я вже казав, що давно вболіваю за синіх, і останні два роки це дуже-дуже важко. Така буде невеличка сповідь, бо в тебе постійно, знаєш, такі відчуття, коли там ти дивишся футбол, спостерігаєш, а тебе приходять друзі і починають цькувати. А, ото ти, ти бачив, які то, знаєш, я раз в житті подивилися футбол, прийшли і розказують тобі, що там хтось, хто, хто як грає, хто скільки грошей витрачив, які, які там Челсі дно і тому подібне.
Угу.
Хоча вони навіть там не орієнтуються, особливо в англійському футболі. І це емоційно таке дуже болюче відчуття, бо від туру до туру починаєш там втрачати задоволення від перегляду матчів улюбленої команди. І як той, хто в контексті, ти розумієш, ну, проблеми, які в команді є, купа молодих гравців, які там разом зіграли сім матчів, в команді купа травм, там вже ціла збірна є, яка травмованих у Челсі, яку зібрали. В матчах виходять люди, які нормально не можуть підсилити гру. Так, якщо ми беремо потенційно цей матч, то в Челсі вийшов мертвий Чілвел, який там сто метрів пробіг, здох, не зміг віддати жодної там нормальної передачі на два-три метри, тому що там відбігав купу хвилин за збірні.
Чувак з молодіжки Ман Сіті, Коул Палмер, який тільки-тільки приїхав і ще не розуміє, куди він потрапив. І Маацен, який минулий рік просто провів на професійному рівні там лише в чемпіоншипі. Оце три гравці, які змогли підсилити гру Челсі. Тому, можливо, трошки бути терплячим, напевно. Тому що дочекатися моменту, коли хоча б більш-менш буде збалансований склад, буде підсилення зі скамійки запасних, і вже тоді робити якісь висновки. З позитивного я б відзначив дуже класну і потужну гру Іллю Забар, Іллі Забарного. Класно зіграв українець, закрив багато кого в нападі, повністю виключив Ніколаса Джексона, не дав йому нічого забити в матчі. Перший класний матч від Роберта Санчеса, тому що непогано рятував, хороша, добра гра на виходах.
Угу.
І отут він, напевно, трошки перевищив Кепу в плані того, як там Кепа грає на виходах і грав в минулому сезоні. І дуже якісний дебютний поєдинок від Леслі Угочукву. Навіть там Почеттіно сказав, що він задоволений, і це позитивний момент, який би він відзначив в цьому матчі. І е, більш-менш непогану гру Михайла Мудрика, бо він створив кілька моментів, е, віддавав там і на Конора Галахера, який мав забивати, віддавав і на початку матчу на нього, і, в принципі, не, не випадав з гри. І після його заміни, як ми з тобою там переписувалися під час матчу, ми помітили, як просів Челсі і зовсім перестав грати в атаці.
Ну, да.
Чи є в тебе щось додати хочеться по цьому матчу?
Загалом просто хочеться, щоб Челсі навчився реалізовувати моменти. Ну, мені здається, це основна проблема, там, коли доходять до...
десять ікс джі, да, десять ікс джі в команди і п'ять лише голів при цьому.
Да, тому... Тренування, тренування, тренування. <laughs> Це все, що можна сказати. Я, і словами Артети, е, треба вірити в процес.
Наша рубрика «Питання». Почнемо з питання панд-маркетинг. Що потрібно Челсі, щоб виграти? Я не знаю, чи треба повторюватися, я вже все сказав в попередньому блоці. Це відновлення від травм і хоча б, не знаю, як, якусь команду, проти якої буде покраща реалізація, як то було з Лутоном, можливо, там треба виграти, треба відновлення від травм.
Угу.
І те саме питає So Cute Satan, що не так з Челсі. Друже, все розказали в блоці <laughs> по Челсі, не знаю, є, є в тебе щось додати по цим питанням?
Та ні, в принципі, так, все сказано.
Наступне питання. My Pan Steel питає, чим більше змін у Челсі і МЮ, тим гірше? Чи було років п'ятнадцять назад десь щось подібне? М- Та наче не було такого подібного, так, що команди так провалювалися. Але, в принципі, були... У Челсі були сезони, коли так, там вони десятими закінчували. У Челсі був хороший, поганий провальний сезон, вони чередувалися. У МЮ, в принципі, теж були, коли вони там при Моїсі, так.
Угу.
Мені здається, це не такі прям випадки. Ми просто беремо такий короткий відрізок, так, і розсуджуємо по тому, що зараз відбувається. Як закінчиться сезон, ми не знаємо. Але провальні сезони були в команд. Тому, не знаю, мені здається, що і та, і та команда вже видавала е, не дуже хороші і старти, і в цілому сезони. Як ти вважаєш?
Ну, загалом, мені здається, так. Все ж, коли закуповують повну команду, по суті, з нуля, так, то на це потрібен час, на це потрібен ресурси почекати, а не очікувати результат одразу ж. Тому що те, що будує там Боелі, я так розумію, він хоче там від молодих гравців одразу, щоб вони заграли класно. Але це молоді гравці, і стабільність – це найбільший ворог молоді, тому що вони ще вчаться, вони ще щось не вміють і так далі. Тому тут, тут або ти попадеш в колію, або ні. Тому треба чекати, на жаль.
Це тільки у FIFA так буває, ну.
Так.
Ну. Ну що ж, і останнє питання від Steel Remains вісімдесят вісім. Миколенку потрібно йти з Евертону чи чіплятися за місце в основному, в основі аутсайдера? Що думаєш?
Я б сказав, що він вже зачепився за це місце, тому що в цьому а, турі проти Арсеналу він грав в основі, а Янг вийшов праворуч. І загалом Миколенко непогано грав, і навіть там а, він заблокував класний удар, здається, від... Не пам'ятаю, хтось наносив з Арсеналу, а, а, реально там був момент непоганий в другому таймі, і Миколенко класно врятував ворота там на пару з Пікфордом. Тому, можливо, саме ось ці матчі збірної додали впевненості Миколенку і тренеру. Так, він далі може щось розгледіть в Італію. І, мені здається, до зими потрібно ще щось робити, працювати і намагатися зачепитися за основний склад. А далі взимку вже вирішувати, що далі з кар'єрою.
Ну що ж, а на цьому, в принципі, все. Ми оглянули не всі матчі, лише основні, які варті були уваги. Дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що ви з нами, за підписки, за перегляди, за вподобайки. Пишіть, ставте нам питання, підписуйтесь на наш інстаграм, залишайте коментарі. Дякуємо вам. Павло?
Ну і, звичайно, також, якщо ми не згадали якийсь матч, просто напишіть ваші враження під відео, ми готові обговорювати і навіть в коментарях, і обов'язково з вами поспілкуємося стосовно цієї, цієї теми. А загалом дивіться футбол і насолоджуйтесь англійським футболом, і не забувайте дивитись Єврокубки, які на цьому тижні. Багато англійських команд буде брати участь, тож будемо дивитися футбол.
Так, футболу багато, тому не прощаємось, побачимось. Всім дякуємо, пока!
До зустрічі!